Різдвяний час багатий традиціями і сповнений віри. У цей період звичні для нас речі набувають нового чудодійного забарвлення. Позаду такий складний рік, але ми витримали випробування, як колись їх витримав новонароджений Христос.
Бог немов би хоче сказати нам, що Він завжди там, де убогість, де нестача, там, де непевність серед тих, хто терпить. Він той, хто розділяє їхнє терпіння. Зрештою, саме місце для нього не є важливе, важливе є людина. Він може народитися в звичайному помешканні української родини, що переживає скруту та весь тягар воєнного лихоліття, на згарищі, поруйнованому війною міст, у сирому солдатському окопі.
Як Христос, незважаючи на те, що Він знав, що все оце переживе, прийшов на землю, тому що хотів спасіння для всього людства, так само і ми сьогодні повинні пережити ці важкі обставини заради спасіння нашого народу. І сьогоднішнє Різдво Христове повинно надихати нас, пам'ятати про Бога, оскільки Він теж не забуває про нас, Він дбає про нас, Він допомагає нам пережити цю важку агресію нашого сусіда.
Пам'ятаймо про близьких, які у цей день перебувають у важких обставинах, наголошують священники. Хто щодня стикається із обстрілами і терором, хто в окупації. Не забуваймо про воїнів, вони кожного дня потребують нашої підтримки і молитви, адже на кордонах нашої держави триває війна.
Але Христос прийшов на землю в непростих умовах. Він прийшов і спас всіх нас. Тому Господь спасе і український народ, і українську державу, і кожного українця, хто вірить в нього, хто надіється на нього і хто любить щиро від всього серця Бога.
Вифлеємська зоря, що звіщає світові Христа, осяє своїм радісним світлом сутінки нашого життя. До Вифлеєму спішім всі нині. Бога вітаємо в бідній дитині. Христос рождається, славіте!
7 січня православні українці відзначають Різдво Христове за юліанським календарем. Але коли б ви не збиралися родиною за святковим столом, побажання у нас лише одне – перемоги і миру кожному українцю. Про це і усі молитви.